Хлопець догоджає мільфу за погодинну оплату і виконує її приховані фантазії. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою. Сьогодні у нас короткий переказ британської трагікомедії дві тисячі двадцять другого року під назвою «Любов за викликом». Ненсі Стоукс знімає дорогий номер у готелі та замовляє чоловіка. Водночас Лео Грант випиває чашечку кави в кав'ярні навпроти і вирушає на побачення з новою клієнткою. Зустрівшись із жінкою, він робить їй кілька компліментів і намагається привернути до себе. Розуміючи, що Ненсі надмірно затиснута, хлопець пропонує випити шампанського і трохи поговорити. Вона почувається ніяково через вік і постійно про нього нагадує. Лео це ані трохи не бентежить, адже в нього були коханки й старші. Ненсі – порядна і вихована жінка, яка донедавна працювала шкільною вчителькою. Усе своє життя вона була зразковою матір'ю і дружиною, але два роки тому її чоловік помер, а діти почали самостійне життя. Вийшовши на пенсію, вона зрозуміла, що більша частина життєвого шляху пройдена, але й так не вдалося отримати задоволення в ліжку. Знявши готель і замовивши чоловіка за викликом, вона сподівається вперше досягти оргазму, про який знає лише з книжок. Все більше спілкуючись з Лео, жінка ніяковіє, адже до цього моменту вважала його роботу неприпустимою, низькою та огидною. Водночас вона не бажає продовжувати бесіду і хоче скоріше перейти до інтимної близькості, насолодившись тілом молодого красеня. Лео не проти перейти до справи і цілує жінку, щоб та трохи розслабилася. Ненсі боїться, що не здатна збудити жигало, і пропонує вжити пігулку, але він упевнений, що зможе впоратися і без них. Зрозумівши, що близькість неминуча, жінка збігає у ванну кімнату, щоб привести себе до ладу і переодягнутися. У цей же час Лео роздягається і займає зручну позу. Ненсі довго не виходить, і він вирішує перекусити, знайшовши в міні-барі шоколадний батончик. Незабаром вона повертається до спальні, але її відштовхує запах шоколадки, і хлопцеві потрібно почистити зуби. Хвилиною пізніше Лео розуміє, що проблема не в батончику, а в самій Ненсі. Боячись близькості з іншим чоловіком, вона передумала і готова оплатити зустріч без її логічного продовження. Лео заспокоює жінку, адже її вчинок – це не хвилинна слабкість, а зважене і ретельно обдумане рішення. тридцять років її інтимної близькості були однаково нудними, і зараз останній шанс щось змінити. Пара лягає під ковдру, продовжуючи пізнавати одне одного все ближче. Ненсі розуміє, що молодий коханець не дурний і освічений, тому вона не розуміє, навіщо йому ця робота. Лео ані трохи не бентежиться, адже це його усвідомлений вибір, що дає змогу почуватися потрібним і бажаним. Водночас він не зізнається матері і обманює її, кажучи, що працює на нафтовій вишці.
У Ненсі є двоє дітей – нерозважлива донька та відповідальний син, який навчається в університеті. Жінка вважає їх нудними, адже вони, як і їхня мати, надто правильні. Щоб збудити Ненсі, Лео вирішує дізнатися про те, як її чоловік поводився перед близькістю. Виявилося, що він був єдиним партнером жінки і тридцять років робив одне й те саме. У неї ніколи не було пестощів і експериментів. Відчуваючи незадоволеність, Ненсі пускає сльозу і дізнається, що завжди мріяла приємно здивувати чоловіка. Будучи підлітком, вона познайомилася з офіціантом і сподівалася, що він зможе зробити її щасливою. Помітивши, що Ненсі розслабилася, Лео цілує її і робить свою справу, старанно відпрацьовуючи гроші. Під час другої зустрічі жінка почувається більш вільно і розслаблено. Вона не бентежиться Лео і спокійно спілкується з ним. Водночас усередині неї живе розмірений вчитель, а як відомо, звичка друга натура. Саме тому вона підготувала список сексуальних бажань, що складаються з п'яти пунктів. Ненсі хотіла б якнайшвидше втілити їх в життя. Помітивши, що жінка, як і раніше, трохи затиснута, хлопець просить її позбутися внутрішніх кайданів і почуття осуду. Вона розуміє, що у багатьох черниць досвіду і то більше, ніж у неї, тому готова стати на коліна і порадувати коханця. Розстібнувши ремень, Ненсі боїться не задовольнити Лео, але він заспокоює її, адже буде розчарований лише у випадку, якщо вона відкусить його дружка. Момент псує раптовий телефонний дзвінок. У дочки проблеми, а їй потрібно поговорити з мамою, отримати цінну пораду і підтримку. Повернувшись, вона готова продовжити розпочате, але Лео пропонує потанцювати і трохи розслабитися. Під час танцю Ненсі все менше бентежиться, починає посміхатися і почувається вільною. Пару перериває дзвінок доньки, що псує романтичну атмосферу. Ненсі втомилася і не хоче відповідати. Лео готовий взяти слухавку і сказати, що рот матері зайнятий.
Привет, милая. Прости, но у твоей мамы сейчас занят рот. Если хочешь, я ей что-нибудь передам.
Але жінку такий варіант не влаштовує. Розібравшись із дочкою, вона готова знову стати на коліна і вимагає продовження. Лео не поспішає і пропонує масаж. Притулившись до хлопця, жінка відчуває його м'язи і просить зняти сорочку. Вона захоплюється бездоганним тілом коханця і знову почувається ніяково. Її груди торкаються пупка, а стегна втратили колишню форму. Поставивши Ненсі перед дзеркалом, хлопець вчить жінку любити себе такою, яка вона є. Щоб вчителька трохи розслабилася, він пропонує їй рольові ігри, але Ненсі не в захваті від цієї ідеї.
Розуміючи, що витівка дурна, жінка починає плакати і не хоче знімати з Лео штани. Розповівши про інших клієнтів, хлопець за викликом розслабляє затиснуту Ненсі, і вона наважується на більш відверті речі. В третій зустрічі жінка поводиться розкуто і дозволяє коханцеві задовільнити її солодкими поцілунками. Вона, як і раніше, не може отримати оргазм, але не хоче його імітувати. Викресливши другий пункт із свого списку сексуальних бажань, хоче ближче пізнати Лео. Він проти зайвої відвертості, адже є рамки особистого простору, переступати через межу яких суворо заборонено. Як виявилося, Ненсі вирішила дізнатися справжнє ім'я Лео і, покопавшись в інтернеті, змогла це зробити. Дізнавшись про це, хлопець сильно злиться і починає збиратися. Він більше не бажає продовжувати зустріч і ніколи не повернеться в цю кімнату. Ненсі почувається винною і просить вибачення, адже вона просто хотіла бути ближче один до одного і готова сказати своє справжнє ім'я. Лео не цікаво слухати це, бо жінка влізла туди, куди не варто було. Як виявилося, в підлітковому віці він з іншими школярами влаштовував дорослу вечірку, і мати застукала їх за цим. З того дня вона відмовилася від сина, кажучи знайомим про те, що він помер. Відчуваючи себе покинутим, Лео поїхав з дому назавжди і забезпечує себе, працюючи жигало. Конор, справжнє ім'я Лео Гранде, назавжди помер і його більше немає. Хлопець іде, але через хвилину повертається для того, щоб знайти свій телефон. Він не знаходить телефон, що викликає у Лео напад люті, на який реагують сусіди і адміністратор готелю. Знайшовши смартфон під кріслом, хлопець назавжди прощається з Ненсі і йде, обіцяючи повернути гроші за побачення. Четверта зустріч, жінка знову замовила хлопця за викликом і чекає його в кафе-готелі. В одній з офіціанток вона впізнає Беккі, колишню ученицю, яка поводилася в школі неналежно. Боячись здатися легковажною, жінка каже, що чекає хлопця, якому збирається продати машину. Дочекавшись Лео, вона дякує йому за зустрічі і просить вибачення за недоречну поведінку. Ненсі порекомендувала хлопця подругам і не боїться розкрити своє справжнє ім'я. Відчувши довіру, Лео також розповідає про минуле та помилки, яких він припускався. Не наважуючись ліцемірити, Ненсі підкликає до себе Беккі та розповідає їй про те, що Лео не покупець, а прекрасний коханець, з яким вона зустрічалася протягом місяця. Навіть зараз вона зняла номер і готова до утіх з молодим жигало. Уроки моралі позаду. Тепер Ненсі зрозуміла, що потрібно вміти жити і насолоджуватися життям. Зробивши правильні висновки, вона просить Бекі думати головою і не боятися прихованих бажань. Задоволення – це не гріх, а диво, яке має відчути кожен. Покинувши кафе, Ненсі і Лео йдуть у номер, щоб укотре насолодитися одне одним. Зайнявшись коханням, вони вирішують Трохи відпочити і відновити сили. Дивлячись на оголеного хлопця, жінка починає себе пестити і вперше отримує оргазм. По закінченню побачення обидва розуміють, що це була їхня остання зустріч. Ненсі змогла реалізувати бажання і повною мірою пізнати задоволення, і тому готова попрощатися з молодим коханцем. Залишившись наодинці, вона знову дивиться на себе в дзеркало і вперше не бачить у собі недоліків і не утискає себе комплексами. Бути собою і приймати себе таким, який ти є, ось головне щастя. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео.